В ефірі на часі останні новини Запоріжжя розкажу просто зараз і далі про таке. Повністю вигоріла кухня та ванна, вибиті вікна та спалені всі документи. Ввечері 27 лютого росіяни атакували Запоріжжя безпілотниками, один з яких влетів прямо у квартиру молодої пари, яких, на щастя, не було вдома. Про наслідки нічної атаки розкажемо за мить.
І все тут горіло. Нас не пускали.
Попри зростання цін на паливо, газ та інші витрати, у Запоріжжі зберігається один із найнижчих тарифів на громадський транспорт в Україні. Як вдається утримувати нинішні ціни і при цьому розвивати сферу перевезень? Правила поводження з вогнем, протимінна безпека та надання першої допомоги. Запорізькі рятувальники продовжують безпекові тренінги, аби кожен знав, як діяти в надзвичайній ситуації. Повністю вигоріла кухня та ванна, вибиті вікна та знищені всі документи. Ввечері 27 лютого росіяни атакували Запоріжжя безпілотниками. Один з них влетів прямо у квартиру молодої пари, яких, на щастя, не було вдома. Пожежа охопила три помешкання. Вогонь рятувальникам вдалося ліквідувати за кілька годин. Загалом вибухи чули в трьох районах міста, у п'яти приватних будинках побило вікна, ще три багатоповерхівки зазнали пошкоджень. Як оговтується місто від нічного жахіття шахедів, з подробицями Єлизавета Швайко.
Все згорело. Кухня і двері, мебель, холодильник. Нема нічого.
Пані Надія разом з чоловіком прибирають те, що вціліло у квартирі внаслідок прямого влучання шахеда. Вщент згоріла кухня, а вся оселя засипана уламками скла та обвугленими речами. Це квартира їхньої доньки, яка разом з родиною наразі живе у Хмельницькому. Батьки час від часу навідувались сюди, проте ввечері 27 лютого вони були на дачі. Це і врятувало подружжя.
Десь о 11 вечором і каже, я її не розстраювала, а вона каже: "Мама, я відео побачила, мабуть, наш дом". Я говорю: "Та тут завжди шумить, гримить. Був дуже, ну це не в твоєї сторони". А сама тихенько оделась і пішла. Це в нашій стороні і в її квартиру. Там одні стіни. І оце стіна повністю на кухні. І все тут горіло. Нас не пускали, повно води було, я чекала. Як зайшла, двері згоріли.
Все відкрито.
Надвечір 27 лютого терористи атакували місто шахедами. Роботу оборонців неба чули у багатьох районах. Внаслідок атаки у Шевченківському районі три багатоповерхівки залишились без вікон, а у будинку, куди влучив безпілотник, згоріло три квартири. Також дім залишився без газу. Під час гасіння рятувальники допомогли літній жінці, що отримала поранення, нині постраждала у лікарні. Також пошкоджень зазнали 5 будинків приватного сектору. Роботи з ліквідації наслідків атаки не припиняються зночі.
Наші фахівці закривають плитами ОСБ пошкоджені віконні отвори. Також зранку посилили роботи додаткові підрозділи, долучилися, це ремонтно-виробнича служба. Вони у приватному секторі ремонтують пошкоджені покрівлі.
Наразі на місці атаки міський департамент соцзахисту розгорнув палатку. Власники постраждалих осель реєструють пошкодження. Людям надається допомога у будматеріалах та оформленні допомоги від держави та міста. Допомагають місцевим і волонтери.
Сьогодні вночі ми надавали першу домедичну допомогу людям тут. Також ми надавали психологічну допомогу. По поводу розселення вони не зверталися, тому що люди зараз питаються все оформити, зрозуміти, що робити далі, а потім вже люди, напевно, будуть звертатися.
Терору зазнав і Хортицький район міста. Пошкоджень зазнали декілька прилеглих будинків. Вікна постраждалих квартир одразу закрили плитами ОСБ. Ліквідація наслідків триває. Єлизавета Швайко, Наталія Юрєва, телеканал МТМ.
В Запоріжжі встановили меморіальну дошку в пам'ять про Сергія Прокоповича та Гліба Рабущина, які загинули під час виконання бойового завдання на Донеччині. Обидва були в різні роки випускниками Центру професійно-технічної освіти водного транспорту, де, власне, і з'явилася нині дошка. Сергій Прокопович опанував у закладі спеціальність електрозварювальника і працював у комунальному підприємстві «Основання». У 15-му році долучився до лав ЗСУ та служив у 72-й ОМБ «Чорних запорожців». Вдруге взяв зброю в червні 22-го року, коли потрапив до 17-ї ОМБР. Життя чоловіка обірвалось в грудні того ж року під час обстрілу позицій з РСЗВ. А от Гліб Рабущин з позивним «Алабай» до війни працював сушефом, займався спортом і був громадським активістом. Після повномасштабного вторгнення вдягнув однострій вже у лавах 53-ї механізованої бригади Володимира Мономаха. В бригаді хлопець був бойовим медиком і рятував побратимів. 4 березня Гліб загинув під час бою біля населеного пункту Сєвєрне на Донеччині. Посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня. На відкритті меморіальної дошки рідні, побратими та викладачі вшанували героїв хвилиною мовчання та поділились своїми спогадами про земляків.
Така єдність поколінь захисників України, і вони обидва в лютому 2022 році долучилися до Збройних сил для того, щоб захищати нашу незалежність, і обидва віддали життя в боротьбі за українську незалежність.
Попри поступове зростання вартості продуктів та комунальних послуг, у Запоріжжі вартість проїзду у комунальному транспорті тримається на рівні 10 гривень. Це міські автобуси, тролейбуси та трамваї. Як саме вдається підтримувати ціни на проїзд на бюджетному рівні, розповіли в Запоріжжя-електротрансі. Детальніше у сюжеті.
Попри економічно обґрунтовані розрахунки, які свідчать, що собівартість перевезень в Запоріжжі значно вища, в місті залишається один із найнижчих тарифів на перевезення в Україні. Вартість проїзду в комунальному транспорті, трамваях, тролейбусах чи автобусах наразі становить 10 гривень. В той час, як у сусідньому Дніпрі, Миколаєві чи Одесі середня ціна за квиток від 15 до 20 гривень. У Запоріжжі електротрансі зауважують, реальна ціна за проїзд вдвічі вища, але завдяки державним субвенціям тариф вдається зберігати на рівні 10 гривень.
Зараз собівартість проїзду в нашому транспорті, значить, електротранспорт, це трамвай, тролейбус 21 гривна 25 копійок, ну майже 22 гривни. І автобус, якщо не помиляюсь, 26 гривень. Щоб ви мали на увазі, так, всі підприємства комунального перевезення, да, комунальне підприємства з муніципального перевезення, вони всі дотаційні во всіх містах.
Попри зростання цін на паливо, газ та продовольчі товари, тариф на проїзд у Запоріжжі залишається удвічі нижчим та економічно обґрунтований. При цьому муніципальний транспорт розробляє та реалізує нововведення. З нещодавнього в комунальному транспорті повернули валідатори. Пані Ольга працює водієм трамвая вже 8 років. Ділиться, таке обладнання спрощує процес оплати не тільки пасажирам, а ще й самим кермувальникам.
Валідатор у вас є. Розкажіть, користуються ними зараз люди?
Так, звісно, і дуже активно. І ми не препятствуємо цьому. Дуже раді, що наше руководство, от, ну, голова міста подумали про це, що намного лучше буде, щоб не відволікати водія від керування транспорту, а пасажир міг зайти і сплатити валідатором, карткою, телефоном. На треть більше пасажирів пільгового віку, пільгової категорії, інваліди.
Дістатися місця призначення на комунальному транспорті можна безоплатно також і за посвідченнями, які надають пільгу. Щодня до місць роботи запоріжці добираються в тому числі трамваями.
Привычно.
Звісно, не так зручно, як вже звик. До місця роботи там добратися.
Ви за пенсійним безкоштовно їздите. А куди їздите зазвичай, добираєтесь?
На роботу в Дніпроспецсталь.
На роботу я громадським, а з роботи то я персональним транспортом.
Скільки сплачуєте за проїзд?
А я пенсіонерка, я ніскільки не сплачую.
У вас є якась карточка чи посвідчення вистачає?
У мене посвідчення.
В Запоріжжя-електротрансі нагадують про можливість оформлення пільгових карток «Січ». Зробити це можуть, зокрема, студенти, пенсіонери, а також багатодітні родини.
Вже Найближчим часом будуть видаватися картки іншим категоріям пільговиків. Студенти також у нас мають пільги 50% проїзду в електротранспорті. І зараз вже розглядається питання, щоб і в автобусах у них теж була оплата 50% від те саме. Вони у нас дуже популярні картки, вони у нас дуже активно в цьому напрямку, ну, як ми і предполагали.
Нагадаємо, видача карток для пільгового проїзду в Запоріжжі стартувала наприкінці минулого року. Їх отримали вже півтисячі студентів та понад 200 людей пільгових категорій. Зробити це можна у постійному пункті видачі КП «Запоріжжя Електротранс». Вадим Сорвін, Антон Бондаренко, Наталія Юр'єва, телеканал МТМ.
Підтримка військових, якісна медицина, безпечна освіта. Про ці та інші пріоритетні напрямки роботи говорили під час платформи взаємодії «Ми Запоріжжя». Під час заходу представники громади, бізнесу та влади обговорили й плани на майбутнє. Що чекати у 2025-му – далі в матеріалі.
Укріплення Запорізького фронту та допомога військовим – один із пріоритетних напрямків роботи місцевої влади. Для цього у Запоріжжі зводять фортифікаційні споруди, укомплектовують наші підрозділи усім необхідним для захисту неба та територій. Так, за останній рік наше місто стало лідером серед регіонів України за обсягами фінансування сил оборони, виділивши на це 2,2 мільярди гривень. Водночас продовжують фінансово та соціально підтримувати ветеранів. Також активно розвивається ветеранська політика.
І при місті, і при області були зроблені дорадчі органи, Координаційна рада сімей загиблих, Координаційна рада комунікації з ветеранськими організаціями, де ми в ручному режимі намагаємося вирішити питання наших ветеранів для того, щоб вони дійсно почували себе героями. І наступний проєкт надважливий, але точно стане прикладом для всієї держави. Це ветеранський простір «Ветеран Про», де вони зможуть отримати максимально всі послуги і можуть дійсно отримати соціалізацію і відчути себе героями.
Сучасна медицина – те, що активно впроваджують на території регіону. Серед планів на 2025 рік створення багатопрофільного поліклінічно-діагностичного центру на базі обласної лікарні, ремонт корпусів у 4 та 9 міських лікарнях, а також будівництво нового хірургічного корпусу з укриттям у дитячій обласній лікарні.
Ти хочеш бути дотичним до цього, ти хочеш працювати в цій команді, ти постійно хочеш вдосконалюватись, піднімати рівень Запорізької області на рівень всієї України. І це показало неодноразові проекти, тому що я просто в захваті і пишаюся, що я в команді.
Ще один напрямок – якісна та безпечна освіта. У 2025 році планується відкриття 23 підземних шкіл в регіоні. 5 з них вже функціонують. Водночас тривають ремонти у шкільних укриттях, запроваджено систему харчування та підвезення учнів до навчальних закладів. Підтримка молоді та їхніх ініціатив також активно впроваджується на території регіону.
Наразі відбудова йде різних молодіжних хабів та просторів, які створюються. Так само за програмою обласних молодіжних центрів. Наразі збільшилося фінансування щодо наших обласних центрів, а це саме обласного центру молоді. Так само можу сказати, що завдяки Запорізькій обласній військовій адміністрації наразі буде відкриватися Запорізька обласна молодіжна рада при Запорізькій обласній військовій адміністрації.
Також у місті триває відбудова та будівництво 18 багатоповерхівок, зруйнованих ворожими обстрілами у 2022-2024 роках. 5 із них вже відновлені, 9 в процесі відбудови. Жителі трьох багатоквартирних будинків отримали кошти на придбання нового житла. А у будинку на Зестафонській 8 жителі двох під'їздів отримали сертифікати. Ще у двох під'їздах розпочалось відновлення. Єлизавета Швайко, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
Як надати домедичну допомогу у разі травмування чи поранення? Про те, як опанувати себе і швидко зорієнтуватись під час надзвичайної ситуації, розповіли та наочно показали запорізькі надзвичайники медійникам. Про правила безпеки, які рятують життя, в сюжеті Ірини Чернової.
Цей вогнегасник використовується ось так. І взагалі, де розташовуються такі вогнегасники, біля них завжди повинні бути рукавички. Тому що дійсно він досягає температури мінус 90 градусів, і можна отримати обмороження.
Щотижня у класі безпеки проходять заняття. Цього разу у ролі учнів запорізькі медійники. Рятувальники просто та зрозуміло пояснили, чому електроприлади можуть бути небезпечними, а відпочинок на природі біля багаття може наробити неабияку шкоди довкіллю і здоров'ю. Окрім цього, пояснили і правила поводження з вибухонебезпечними предметами. Інспекторка Анна каже, небезпека може чатувати будь-де. Головне – бути уважним.
Наприклад, ви йдете гуляти з батьками в парк, а в парку на лавочці лежить коробка з-під телефона. Вам цікаво буде, як дорослому, її взяти? Так, і дитині буде цікаво. Але це та річ, яка звична для нас і знаходиться в незвичному місці. Тобто це те, що не повинно там бути, і що їм потрібно завжди звертати увагу, що ось ці саме вибухонебезпечні предмети, вони можуть бути в звичних, да, якось загортані, запаковані, знаходитись, да, в звичні для нас речі, але знаходитись в незвичному місці. Тобто саме на це ми акцентуємо увагу.
Інспекторка зазначає, що на третій рік війни чимало запоріжців втратили пильність, деякі навіть вже розпакували тривожні валізи. Тож під час уроку нагадали, що саме варто покласти до такої валізи.
Найголовніше – це всі документи повинні бути в одному місці. Вони повинні бути запаковані, спаковані для того, щоб були не пошкоджені там від того ж потрапляння води чи ще щось. Документи, аптечка обов'язково. Кожен має якісь свої певні специфічні ліки, які він використовує. Ну і звичайні, да, те, що ми завжди використовуємо.
Це запас їжі, консерви, горішки, ну, в такому варіанті, але перевіряйте сроки придатності і також їх замінюєте періодично. Вода. Звичайний карімат або якась ну, такий килимочок, можливо, маленький, або навіть маленький пледик, також він повинен бути. Ліхтарики, якісь білизна натільна, голки, нитки, таке те, що нам зазвичай в побуті може пригодитися, ну, ножі, зрозуміло, сірники, свічки.
Клас безпеки візуально поділений на тематичні локації. Серед них безпосередньо куточок з тривожною валізою, протипожежна локація, зона з демонстрацією вибухових пристроїв та осередок протимінної тематики. Рятувальник Артур Давиденко каже, що в середньому до 35% боєприпасів, якими нас обстрілює ворог, не детонують з різних причин, тому в жодному разі не можна торкатися чи намагатися переносити незнайомі предмети.
В чому небезпека? Ці снаряди при механічній дії можуть здетонувати. Тобто, ну, наприклад, торчить, ну, от ви поїхали там десь за населений пункт, там торчить якась, ну, труба з землі. От. І, можливо, це ваш город або дача ваша, і ви захотіли її дістати. Ви починаєте діставати, а снаряд спрацював підривник, як правило, підривник встановлюється спереді, щоб під час удару, механічної дії, вона здетонувала. От. І в цей момент відбувається вибух. Ну, тому потрібно бути обережним.
В разі, якщо ж біда все ж таки сталася, відбулася травматична ампутація кінцівки чи важке поранення з сильною кровотечею, варто знати ази надання домедичної допомоги, адже у такій ситуації хвилини зволікання можуть вартувати життя. Як правильно ставити турнікет, зупиняти кровотечу, здійснювати серцево-легеневу реанімацію – всьому цьому також вчать на уроках безпеки.
Для зупинки кровотечі, пам'ятаєте, нам повинно зробити що? Прямий тиск на рану. Для цього нам треба мати дві хустинки в даному випадку. Ми робимо тиснучий елемент, щоб він у нас був, перекривав рану повністю. Це у нас буде валік. Іншу хустинку я роблю таку, щоб вона перекрила валик з усіх боків. Підтягую його, перекручую тканину і починаю намотувати. Намотую тканину так, щоб вона однією частю заходила на тиснучий елемент, іншою на здорову кінцівку.
Пам'ятайте, рятуючи життя потерпілого, слід дбати і про власне здоров'я, як мінімум завжди мати при собі одноразові медичні рукавички, наголошують фахівці з надання першої допомоги Товариства Червоного Хреста. Ірина Чернова, Станіслав Єфремов, телеканал МТМ.
Міська служба у справах дітей, попри виклики Великої війни, продовжує надавати підтримку соціально вразливим дітям у повному обсязі. В рамках профілактичних рейдів за минулий рік було обстежено умови проживання понад 5,5 тисяч сімей, проведено понад 4,5 тисяч профілактичних бесід з дітьми, які перебувають на обліку, та стільки ж винесли попереджень про неналежне виконання батьківських обов'язків. За підсумками роботи також в минулому році було всиновлено внутрішньосімейно 25 дітей.
Наші працівники 24/7 виконують повністю свої функції. Одні з досягнень – 86% наших дітей в сімейних формах виховання. Якщо брати попередній рік, був 84, тобто ми навіть покращили. Нам вдалося створити дві прийомні сім'ї в умовах війни, дитячий будинок сімейного типу, влаштувати туди дітей, які позбавлені батьківського піклування. Складні життєві обставини – це діти, які постраждали внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Цифра збільшується. Сьогодні на нашому обліку 3990 дітей.
Водночас управління у справах дітей продовжує плідну співпрацю з благодійними фондами та громадськими організаціями. Підтримують дітей, що перебувають на обліку, технікою та комп'ютерним обладнанням. Також у Запоріжжі актуалізують патронатну форму виховання дітей, тобто тимчасовий догляд, виховання та реабілітацію на період подолання батьками складних життєвих обставин. А за програмою «Діти Запоріжжя» надано адресну грошову допомогу.
Ми всі працюємо для того, щоб було якнайменше тих дітей, які опиняються у складних життєвих обставинах. І це дуже відповідальна робота, і це дуже емоційно складна робота. Я розумію, як це складно розглядати якісь, здавалося б, там звичайні звернення чи службові записки, усвідомлюючи, що від вашого рішення залежить, можливо, подальша доля маленької людини.
10 днів у Карпатах запорізькі діти вирушають у спортивну подорож. 25 юних боксерів, серед яких діти українських захисників та внутрішньо переміщені особи, поїхали на відпочинок у село Рокосово, розташоване біля гірськолижного курорту. Ретрит для дітей влаштував обласний осередок Федерації боксу України. Понад тиждень діти будуть не тільки відпочивати, але й тренуватимуться на свіжому карпатському повітрі. Батьки та й самі діти кажуть, ця поїздка не тільки зміцнить спортивний дух молоді, а й подарує яскраві враження та нових друзів.
Я дуже радий, що знову кудись їду, подорожую. По попереднім таборам там, ну, про Закарпаття в цілому там дуже гарні види, там гори хороші. Я вже був в доволі багатьох таборах, причому вже по всьому світу. Я був і в Польщі, і в Данії, і в Закарпатті декілька разів теж був.
Я вважаю, що корисні. Про щось там побачу дуже багато гарного, поспілкується. Ну, це корисно.
Вона любить подорожі такі.
Любить, да.
Любить і з удовольствием <laughs> їздить.
А от надав місце для відпочинку дітей засновник громадської організації «Єдина спільна громада» Степан Жулан. Організатори зазначають, в готелі є все необхідне не тільки для відпочинку, а ще й для розваг. Це вже третя подорож за останні 3 роки, яку організовують активісти спільно з Федерацією боксу.
Я вважаю, такі подорожі дуже корисні. Во-первых, для психологічного состояння діток, конечно, це корисно. В таке время там, слава Богу, все спокійно, поэтому діти відпочинуть, чуть прийдуть до тями. Це є діти із зовсім простих школ боксу, ті, які ВПО, ті, які мають родителів військовослужбовців та всіх малозахищених, ну, слоїв общества. Тут не тільки наші діти іменно осередку, а всі общі діти збирали, щоб було поровну, всім було гарно і приємно відпочити трошки.
Це готель, який надав чоловік, якого звуть Степан з Закарпаття, він власник цього готелю. І діти їдуть до нього, він приймає, це гірськолижний курорт з басейном. Ми дуже вдячні за те, що наші діти в такий важкий зараз час для нашої країни мають таку можливість.
Протягом року в Хортицькому районі активно працювали над покращенням інфраструктури та благоустрою, відновлювали зони відпочинку, що постраждали внаслідок дій вандалів, реагували на звернення жителів, зрізали аварійні дерева та ремонтували дороги. Загалом у районі активно проводили толоки спільно з мешканцями, боролись з незаконною рекламою та очищали вулиці міста від кричущих вивісок. Окрім того, у Хортицькому з 2024-го запровадили змішаний формат у 10 навчальних закладах. Ще одна гімназія номер 99 невдовзі відкриється після капітального ремонту укриття. Також триває будівництво й 3 підземних шкіл. Не залишався поза увагою і благоустрій району. Зокрема, завдяки пильним мешканцям було виявлено 25 стихійних звалищ. Окрему увагу приділили дитячим і спортивним майданчикам. Їх оновлення триває. Після 4 років розпочато благоустрій парку Героїв Національної гвардії України, де оновили лавки, тротуарну плитку, бордюри, а також встановили герб України.
Ми охопили велику кількість питань, і дійсно районна адміністрація по Хортицькому району відпрацювала дуже плідно. Ми працюємо з ОСББ, з керуючими компаніями, і найголовніше, що у нас є зворотній зв'язок. І ми оперативно вирішуємо ті чи інші питання, пов'язані з благоустроєм Хортицького району.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому Telegram-каналі, а також надсилайте власну інформацію у наш чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.